Вітаю! Програма «Тема дня», як завжди, готова ділитися суспільно важливою інформацією з вами. двадцять четверо людей на Закарпатті з початку року загинули на воді. Двоє з них неповнолітні. Таку інформацію повідомили в управлінні Де Ес Ен Ес у Закарпатській області. Яка причина такої смертності та взагалі на яких водоймах краю офіційно дозволено відпочивати? Говоримо з начальником групи водолазно-рятувальних робіт управління Де Ес Ен Ес у Закарпатській області Іваном Кузьмою. Рада вітати вас у нашій студії.
Доброго дня.
Цього року на воді двадцять четверо людей загинуло, коли у дві тисячі сімнадцятому році за цей період загинуло сімнадцять людей. Чим зумовлено збільшення такої статистики?
Да, на дуже великий жаль, дуже сумна така статистика, досить висока. Можна сказати, що і немає погодних умов таких, і немає літа також, щоб ось люди купали. Е, в першу чергу, думаю, що більш цим зумовлено, що <clears throat> люди купаються на <clears throat> несанкціонованих зонах відпочинку. Багато так гине людей.
Угу. Ну, які все ж таки в нас можемо сказати про те, що які є зони несанкціоновані відпочинку на Закарпатті? Знаємо їхню кількість хоча б приблизно?
Ну, кількість приблизно дуже велика. Кількість я вам не скажу, дуже багато є несанкціонованих зон відпочинку.
Ваш підрозділ займається тільки пошуком потопельників?
Ні. У нас підрозділ займається це обстеження зон відпочинку, як ми говоримо сьогодні, тема дня ця, обстеження е, е, <clears throat> мостів, гідроспоруд, електростанцій, багато робот було у нас.
Угу. Угу. У чому ще полягає робота водолазно-рятувальної служби?
Ну, то, що я перечисляв вже зараз, це обстеження гідроспоруд, мостів, всі роботи, які зв'язані із водою, ну і надзвичайні ситуації на воді.
Тобто виклик, так.
Виклики, так. Да.
Скільки всього водолазів працює в області?
Ну, по штату є у нас десять водолазів, але працює вісім водолазів лише на цілу область у нас.
Е, така маленька кількість і в інших областях?
Ні, ну більше ніхто не хоче йти.
Тобто, чим це зумовлено?
Чим зумовлено? Ну, в першу чергу зумовлено і проблемою у нашій державі. Я думаю, що малі заробітні плати. Тому що були в нас люди, два чоловіка звільнилися іменно з цією проблемою. Я думаю, що було матеріальне забезпечення нормальне.
А вистачає такої кількості загалом на область?
Ну, не дуже вистачає.
Угу.
Маловато.
Е, скільки в області пунктів водолазно-рятувальної служби і як вони працюють?
Ну, маємо два пункти лише. Це Ужгородська група, Ужгородське відділення і Хустське відділення.
Угу.
Раніше, як ми мали три, було ще в Мукачеві, було водолазне відділення, то зараз, на жаль, скорочення отаке.
А, тоді відразу напрошується питання, за який час водолазно-рятувальна служба вона встигає дібратися до місця події?
Ну, це зумовлено тим, що де, на якій відстані є розташовано, да, є нещасний випадок якийсь.
Розташовано. Ну, до прикладу, якщо на Хустщині, так, то...
Ну, на Хустщині реагує Хуст, є Хустське відділення.
Угу. Ну, і відповідно він вже буде реагувати і на інші наближені до нього.
Ну, ну, ну дуже довго, дуже довго реагує, ну, реагує там півгодини, годину, це, це мінімальний от такий час, поки зібратися, хоч обладнання <clears throat> є складено в автомобілях, в машинах. Ну, техніка дуже застаріла, техніка, не знаю, не повірите, сорок років техніки, автомобілі, які ми маємо. І не є перспективи, щоб хтось обновлював чи щось це, за це думав. Ну і шістдесят-сімдесят кілометрів максимум, невідомо, де стане машина, де поламається. Ну і так, так реагуємо.
Ну, а ви звертались кудись з цією проблемою? Що, що кажуть?
Зверталися. Ну, кажуть, результатів немає, кажуть, що буде.
Які результати? Угу.
Чекайте.
Ну, а загалом, яка у вас техніка для того, аби виїхати на виклик? Тобто, що це? Що це за техніка?
Ну, яка техніка? Ну, тридцять шість тридцять вісім років автомобілів, УАЗ чотириста шістдесят дев'ять.
Угу. Автомобіль.
Так, що, що, да, що півгодини в ньому проїхати, вже водолазу не охота йти під воду. Літом жарко, зимою холодно.
Е, чи, чи достатньо загалом необхідних засобів, аби врятувати людину? І які засоби це?
Ну, врятувати це засоби мають бути по місцю, це засоби мають бути на зонах відпочинку, вони є прописані е, пунктами, типовими правилами охорони людей на воді. <clears throat> Це є, ну, засоби на зонах відпочинку мають бути рятувальні пости.
Ну, а які це засоби? Угу.
Мають бути два рятувальника мінімум має бути, має бути круг рятувальний, має бути е, кінці Олександрова, так називається. Це, е, ну, це вірьовка, шестиміліметрова вірьовка із пінопластовими буйками на кінцях, що якщо кинути, кинути пострадавшому, щоб була буйки на воді, щоб він мог схватитися за них.
Що це таке? Угу.
Має бути мегафон, має бути бінокль, має бути медична сумка для медикаментами, для того, щоб була можливість оказати першу е, медичну допомогу.
Угу. Е, чи всі водойми в нашій області сприятливі для купання?
На жаль, не всі, ні, не всі.
А які тоді сприятливі?
Ну, які сприятливі? <clears throat> Ну, сприятливі, наприклад, є дев'ять зон відпочинку в нашій області, які ми е, провели обстеження і дали дозвіл на користування зонами відпочинку, де є, де, де є і пости рятувальні, є рятувальники, яких ми теж готовимо, обучуємо кожен рік.
Ну, а де вони знаходяться?
Е, ну, де знаходиться Ужгородський район, це маємо Ужгород, місто Ужгород, ботанічна набережна. Ну, зараз води там немає, не знаю, там
Хіба що можна на пляжі відпочити?
така, так. В Ужгородському районі Оріховиця є, це перший рік, вони, ну, другий, перший рік, можна так сказати, почали масштабно вроді робити, вже порядочок привели, облаштували згідно вимогам е, зону відпочинку.
Угу.
Берегівський район, дві зони відпочинку, Хустський район, дві зони відпочинку, Виноградівський район, Тячівський район, дві зони відпочинку.
Угу. Тобто, в принципі, можемо казати, що все ж таки є.
Ну, ну, я думаю, що це маловато дуже, досить мало.
Ну, а це можна відпочивати, але не купатися, чи й купатися можна на них?
Так. Ні, це можна там і купатися.
Тобто дозволено.
Зони відпочинку, де дозволено, де є рятувальні пости, що дозволено купатися. Провірено дно, провірені глибини.
Угу.
Можна відпочивати і купатися, так.
Ми вирішили з'ясувати, де, попри заборони і застереження, все ж таки відпочивають мешканці нашого міста. Далі у сюжеті.
Озеро Кірпічка – несанкціонована зона відпочинку. Це озеро утворилося у кінці сімдесятих років на території кар'єрної виробки цегельного заводу.
Яке дно? Дно як дно, значить, там трошки мул, а тут вже вибили, тут пісочок, воно, значить, ну, треба було б, щоб громада трошки займалася цим справами.
Живу тут рядом, в дев'ятиетажному будинку. Ну, що сказати, нема у нас зони відпочинку ніде, поблизу до, до хати. Але дуже грязно, сміття всюди. Нема, нема ні рятувальників, ні дно. Це, це озеро вже багато життів забрало. Я тут живу рядом і знаю, що тут тонули і взимку, і літку. Так що нема у нас зони відпочинку.
На ботанічній набережній відпочинок біля води дозволений, у воді – ні.
Складним гідрологічним режимом річки, взагалі річка Уж є гірською річкою, склад, пологі береги, складний рельєф дна. Заборонено, забороняється купатися в місті.
В зоні відпочинку відсутні пологі спуски і рятувальний пост. У неналежному стані знаходиться і роздягальня, скрізь росте борщівник. В Ужгороді для купання дозволені лише приватні басейни.
Я нагадаю, що сьогодні в прямому ефірі ми спілкуємося про те, де можна відпочивати загалом в нашому краї, а де ні і чому. А, нагадую про те, що ми чекаємо на ваші телефонні дзвінки, які зараз бачите на ваших телеекранах, або ж можете писати ваші коментарі на нашій сторінці у мережі Facebook. Скільки в Ужгороді області загалом функціонує офіційно дозволених пляжів?
В Ужгородському районі два, два пляжі. Ці, що я називав, це ботанічна набережна в Ужгороді. Говорю, що води там немає. Це зона відпочинку біля води. І Оріховиця.
Угу, зрозуміло.
Це Ужгородський район, так.
Чому так мало?
Ну, питання, я думаю, що то не до мене. Питання треба було би задавати на комісії обласній Т Б Н С по надзвичайних ситуаціях. Знаю, дуже стихійне таке місце, був там нещасний випадок, це Геївський кар'єр.
Угу.
Тож отак підприємства вибрали пісочок там, да? От оттуда уйшли, кар'єр остався. Є, да, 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 є привабливе таке місце для купання.
І все.
Ну, вода досить, досить глибока, там, глибини там до п'ятнадцяти метрів.
Угу.
Ну,
Ну, а що потрібно зробити, аби з цього місця зробити зону відпочинку?
ну, треба власника знайти йому.
Угу.
Треба власника, щоб власник взявся і згідно вимог зробив зону відпочинку. Чи на державному рівні, чи, чи власник, чи приватний підприємець якийсь.
А цікаво тоді, які мають бути вимоги, аби дозволили от з цього місця, наприклад, або будь-якого іншого, створити зону відпочинку за всіма нормами?
Ну, за всіма нормами має бути, має вода відповідати чистоті, да, санепідемстанція проводить аналіз води, щоб не було якихось там паличок чи що.
Угу.
По наших тих мірках, згідно типових правил, має бути пологий спуск у воду, має бути рятувальний пост, місце для купання обозначено буйками, тобто п'ятдесят метрів від берега, по полосі може бути і більше, може бути п'ятсот метрів, двісті метрів по полосі, але від берега п'ятдесят метрів.
Угу.
Ну, пологий спуск головне і глибини мають бути метр сімдесят п'ять. Має бути місце для дитячого пляжу, теж зроблено при зонах відпочинку.
Угу. А якою має бути глибина місця, де відпочивають діти і де відпочивають дорослі? Вона одинакова чи?
Ні, дорослі відпочивають, має бути сто сімдесят п'ять сантиметрів, метр сімдесят п'ять. Для дітей має бути сімдесят-дев'яносто сантиметрів місце.
Тобто виходить так, що якщо, наприклад, ми виділяємо один пляж і місце для купання для дорослих, то, відповідно, відразу біля нього не може бути місце для купання для дітей.
Ну, є на, є, є на озерах, на штучних озерах, от таких, чи на е, Дідові, наприклад, є, да?
Чи, чи яким чином?
Наприклад, можна ставити цю зону відпочинку, бо працюють, звертаються завжди обстеження робити і так далі. Є для дорослих і віддільно рядишком є огорожено, де маленька вода, зроблена така заточка, що маленька вода, є місце для дітей, для дитячого відпочинку.
А як тоді бути на річці, до прикладу? Це вже залежить від батьків, тобто батьки мають повідомляти дитині так про те, що тут глибока вода, а тут не глибока, ти можеш тут купатись.
Ну, на річці зон відпочинку немає, але в першу чергу це зависить від батьків.
Угу.
Купання дітей, нагляд, яка би вода мала не була, я думаю, що за дітьми треба дивитися.
От саме те, це мене цікавить, от хто відповідає все ж таки за те, що людина купається не в тому місці, де дозволено? Це людина несе за це відповідальність? Чи хтось її може покарати, чи взагалі?
Я думаю, що в нас ніхто не може її покарати. Сама людина несе відповідальність сама за себе.
Зрозуміло. Е, як має бути облаштований пляж і водойма, щоб там можна було купатися і відпочивати?
Ну, має бути, буду повторитися опять, так, має бути пологий схід до води.
Угу. Пологий схід.
Так, так. Мають бути чи ступеньки з перилами, десь, якщо є е, зони відпочинку, басейни,
Угу. Угу.
має бути рятувальний пост на відпочинку, так.
Рятувальний пост обов'язково.
Має бути рятувальники, два чоловіка мінімум.
А вам довод...
Обучені.
Вам доводилося колись перевіряти приватні зони відпочинку?
Ну, перевіряти не проводилось, тому що це не наша компетенція перевіряти, але відкривати.
Угу.
На початку сезону приватні зони відпочинку в нас, я би сказав, всі приватні.
Від...
Одна е, Ужгородська, вона буде так, державна, так будемо говорити, міської ради.
Угу.
Е, всі зони відпочинку по області у нас приватні. Ну, ми не перевіряємо їх, ми відкриваємо.
Які... А хто ж...
Перевіряти можемо, можемо, є таке це повноваження, раз у місяць прийти провірити рятувальний пост. І по заявки, якщо десь щось помінялося дно, провірити під водою, чи помінялося дно, чи є посторонні предмети, каміння, острі предмети.
Угу.
Ми це все вилучаємо при, е, при відкритті пляжу.
Зрозуміло. А яка від, е, тоді перевірка рятувального посту? З чого вона складається?
Підготовки рятувальників, вони підготовлені, ну, і наявність предметів для рятування, для рятування людей.
Е, от беремо для прикладу річку нашу Уж і пляж. Чому там, тут не можна купатися?
Ну, чому не можна? Ну, я думаю, мала вода, по-перше, так?
Угу.
Ну, якщо дощів немає, швидкість дозволяє тут купатися, тому що можна відкривати пляжі на річках, де течія нуль цілих п'ять десятих метрів в секунду.
Угу. А вона тут є такою?
По, ну, тут навіть менше є течія, так.
Угу. А що ще потрібно? Ну, для того, аби облаштувати, от, які ще норми повинні бути? Міський пля... Міський пляж, що потрібно?
Ну, потрібна хороша вода, да? Місце хороше, щоб було спуск до води, е, глибин, щоб не було, каміння острого не було, пологий спуск до води
Угу. Угу. Зр...
і, ну, облаштувати його.
Зрозуміло. І от, до прикладу, коли ви говорили про те, що все ж таки бувають випадки, коли ви відкриваєте офіційно приватні пляжі, буває таке, що якщо за зверненням, ви їх можете перевіряти. Часто помічали порушення норм на приватних пляжах?
На приватних пляжах, ну, де ми робили обстеження, там не помічали. Були порушення, ну не то, що порушення, були випадки, такі не один раз були випадки, де підприємці не хочуть заключати з нами договір, щоб ми обстежили їм зону відпочинку, підготували рятувальників і показали, навчили, що як має бути. Це хоч були неодноразово там були утоплення, Е, я не знаю, на телебаченні вас говорив чи не говорив, але начальство нашому докладував про це, доповідав.
Угу. А як,
Ну, ну, реакції ніякої.
а як тоді вплинути на, на підприємців?
Так що, ну, <laughs> я, я не можу вплинути.
А хто?
Закрити цю зону відпочинку, тому що за відповідальність е, на воді несе власник, е, власник е, чи кар'єру, чи озера, чи, чи водойми, яку він користує.
Хто тоді може вплинути на нього все ж таки?
Ну, так дає дозвіл, дають місцеві органи, кожен рік дають на користування.
Угу. Тобто, якщо вони...
Дає, так, так. Комісія засідає і дають дозвіл їм.
Угу.
Кожен рік дають дозвіл. І не знаю, чому вони їм дають дозвіл без паспорта пляжу, який би мав бути, якщо там є зона відпочинку. Якщо беруть кошти за е, відпочиваючих, що пускають людей купатися, облаштовують місця, щоб люди купалися, а все ж ти...
От ви, згад... ви згадали про паспорт пляжу. Що це таке?
Ну, паспорт пляжу то обстеження ми робимо, і робиться такий документ, як паспорт пляжу, де прописуються глибини, допустимі, які є, визначається буйками місце, робиться карта така, визначається місце, де можна купатися, де не можна купатися.
А скільки офіційно оцей паспорт пляжу діє? Є встановлені якісь норми, там п'ять, шість, сім років?
Ну, ні, це паспорт пляжу, він діє е, на ну, термін сезон його, на купальний сезон.
Зр... Ага, тільки на купальний сезон.
Так, так. Кожного, кожного року треба його робити.
Е, Знову, знову робити.
Обновляти, обновлювати, так.
Поділіться з нами, як відбувається ваш робочий процес от від початку екстреного виклику до окремих дій, коли ви вже здійснюєте, ну, на водоймах безпосередньо дії.
Ну, получаємо <clears throat> вказівку про надзвичайну подію, якщо десь. Собираємося, є чергування в нас, три чоловіка, чотири чоловіка, ну, не, не, не круглодобово, ну, до шести, до семи вечора.
Угу.
Чергуємо, збираємося, треба підмога, дзвонимо, визвонюємо, <clears throat> їдемо на місце події, опитуємо свідків, хто що бачив, да, де хто що як потерпів.
Хто що бачив, так? Угу.
Так.
І скільки часу бувало, от, наприклад, ви шукали людину?
Вдіваємо.
Або днів? Найбільше?
Бувало, бувало, й тиждень шукали.
Угу.
Бувало, ну, зависить від цього, як покажуть місце, від е, характеру водойми. Річка е, течія, що зумовлює, що може знести тіло. В озерах, в озерах проще, наприклад.
Отже, дуже...
Якщо показали точне місце, значить у тому квадраті десь приблизно може бути тіло. А річка може зносити тіло.
Ну так, як занесе течія. Отже, дуже важливо про те, як все ж таки люди скажуть, так?
Так. Ну, як люди, багато випадків такі було, що е, просто чоловік пропав, остався одяг на березі, ніхто нічого не показує. Тоді вже починаємо такий розширений обшук від цього місця вниз по течії, чи вже, якщо озеро, то по кругу, квадратами обстежуємо і так стараємося знайти тіло.
Зрозуміло. Коли бачимо, що людина тоне, якими повинні бути наші дії як е, очевидців? Тобто як тих людей, які відпочивають просто на пляжі?
Якщо є <clears throat> рятувальний пост, то е, треба скористатися е, чи кругом, чи вірьовочкою, оцим кінець Олександрова, е, якимись підручними, постаратися чи паличку йому подати, ну, палку якусь довгу подати йому, що дозволяє.
Угу.
Якщо цього немає під руками, то якщо чувствується чоловік, що вміє плавати, ну, я так думаю, що е, довг кожного якось допомогти, коли бачить, що десь так тоне чи людина, чи, не дай Бог, дитина, тим більше.
Ну так.
Е, треба в першу чергу постаратися вийти на, на, на діалог із тим чоловіком, заспокоїти його, направити його в праві, в правильні дії, щоб почав робити руками, плисти до берега, щоб він заспокійлився, не, не панікував.
Угу.
Ну, якщо вже цього не виходить зробити, вже чоловік е, ну, не чує, чи, чи, чи йде під воду, чи що, старатися підійти, спереду не підходити, підходити ззаді, за спини і брати в сторону мілини, в сторону берега,
В стані, в стані ефекту. Угу. Угу. Зр...
транспортувати тіло, так.
Зрозуміло. Про те, як правильно надавати невідкладну медичну допомогу у нашому коментарі.
Хворого треба витягувати з води, зафіксувавши передпліччя. А якщо є така імовірність, що чоловік упав з висоти і можливий перелом позвоночника, хребта, то необхідно транспортувати його на дошці або на щиті. Основним алгоритмом надання допомоги потерпілому внаслідок утоплення є слідуючі: наявність свідомості, наявність периферичного пульсу чи пульсу на сонних артеріях і наявність самостійного дихання. Ми повинні нажати На суставчик, щоб відкрити рот. Язик бажано би витягнути і провести санацію ротової порожнини від слизу, від блювотних мас, від посторонніх домішків. Методом постукування на епігастральну ділянку, ділянку шлунка або рукою ритмічно, або постукування кулаком, виділяємо воду і дивимося, наскільки це продуктивно. Якщо у нас є певне порушення свідомості, але наявний периферичний пульс, пульс на сонних артеріях, здійснюється все в цій же самій послідовності, плюс подача кисню способом дихання рот в рот або рот в ніс. За відсутності свідомості або в клінічній смерті додається і ще прямий масаж серця. Все це необхідно здійснювати до, до прибуття швидкої медичної допомоги.
Чи були у вашій практиці випадки, коли, до прикладу, людині вже надавали першу медичну допомогу? Це якщо ми ж, звісно, говоримо про рятувальні пості, пости, де розташовані.
Ну, були.
Ну, це, в принципі, допомагає.
Десь, якщо є пост, звісно, допомагає. Якщо є якісь обучені люди, і є люди, які десь біля води виконують свої такі функції, це дуже допомагає. Пускай буде, що в рік чи в п'ять років спасти одну людину, да?
Угу.
От такий, хто, хто на своєму місці стоїть, хоч одну людину за п'ять років спасти, то вже дуже великий плюс, я так рахую.
Через що найчастіше люди тонуть на водоймах?
Скажу із своєї практики, що найчастіше, навірно, тонуть через алкоголь. Це по, по, так, по статистиці, це нетверезний стан і діти.
Тобто в стані алкоголю?
Так думаю, що ну, діти не вміння плавати, розрахувати свої сили, алкоголь, навірно, теж.
А діти?
Море по коліна. Кажеться, що перепливу, не перепливу, чи спор якийсь, чи пригну оттуда, не пригну.
Для запобігання нещасних випадків, все ж таки, яких правил потрібно ну, дотримуватися на воді, аби уникнути їх?
Ну, старатися не купатися нетверезому, батькам дивитися за дітьми, не відпускати самих десь на річку, на водойми, дотримуватися правил купання на воді, не пригати в незнайомих місцях, не підпливати, так, так, не підпливати, ну, десь до човнів моторних, ну, в нас тут немає, ну, говорю таке, щоб було десь ну, у свідомості, десь хто десь відпочиває.
Або ж із мостів там.
А після перегріву, наприклад, до сонця можна купатися?
Ні. Ну, взагалі не різко заходити в воду, в жарищу, в жару, тепло не рекомендується. Треба поступово заходити в воду. Не пригати, зайшов у воду, щоб тіло привикло, адаптувалося до температури води.
Дякую, що завітали до нас у студію, були з нами. Для того, аби вберегти власне життя, варто всього-навсього дотримуватися простих правил поведінки поводження на воді. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.